Infraworks дві тисячі двадцять чотири додає потужні можливості для проєктувальників цивільних споруд, підвищуючи ефективність роботи за рахунок скорочення часу проєктування та покращення обміну даними. Критичну геометрію тепер можна швидко визначити за допомогою покращеного інструменту рівня точки. Точкові рівні можна взяти будь-де на конструкції за допомогою інструмента, який прив'язується до критичних точок як у два D, так і в три D площинах. Під час імпорту користувацьких компонентів у діалоговому вікні тепер перераховуються необов'язкові та очікувані параметри, що зменшує ймовірність помилок у проєктуванні. Використання узгоджених і знайомих наборів інструментів часто може сприяти ефективності створення компонентів дизайну. Підтримку сімейств Revit тепер розширено, щоб включити два D-геометрію на додаток до три D-компонентів. Після того, як двовимірний контур буде розроблено в Revit, його можна буде додати до бібліотеки компонентів Infraworks, що забезпечує послідовний метод додавання балок настилу та секцій тунелю. Після того, як бібліотеку було розширено новими компонентами, їх можна вибрати та додати до структури. Потім ці нові компоненти можна копіювати та керувати ними звичайним способом. Під час імпорту користувацьких частин із підкомпонентами кожен підкомпонент тепер можна налаштувати за допомогою власної категорії Revit, а окремі категорії тепер можна застосовувати до загальних моделей, щоб задовольнити вимоги до дизайну категорії Revit. Щоб ефективніше вносити зміни в дизайн, функція перевірки оновлень була розширена до перехресних кадрів і геометрії на основі два D-зрізів, де дані два D-зрізів враховуються під час процесу оновлення. Ці нові функції доповнюють і без того повний прогресивний набір інструментів для проєктувальників мостів, забезпечуючи ефективне виконання вимог проєктування. Тепер ці можливості охоплюють структурний аналіз, проєктування компонентів, моделювання та візуалізацію мостових конструкцій.